Я усіх вітаю. Сьогодні в нас такий незвичний буде формат. Я зараз без світла, тому хочу вам трішки ось такого EDC-шного дзену зробити. Зараз я використовую зарядну станцію для того, щоб в мене було таке мінімальне світло, щоб можна було зняти це відео. І про що буде відео, щоб ви розуміли? Відео буде про те, як я відношуся до EDC-шного світу, чому я називаю EDC Zen, що це для мене таке. Покажу свої EDC-шні девайси і на прикладі NOMAD я покажу, які сценарії використання, але в мене небагато девайсів, це всі мої девайси. Тому дуже багато вже людей мені написали, що хотіли б побачити на прикладі NOMAD і мої EDC-шні девайси, як я їх використовую в NOMAD, і сценарії використання цього NOMAD. Про що буде далі формат йти в відео, я буду зараз вам все це розповідати. По ходу п'єси зроблю собі каву, якщо ви не проти. І ми з вами якось так поспілкуємося, я трошки розповім про себе, <clears throat> щоб у вас була уява, чим я займався, чим зараз займаюся, ну, вже зрозуміло чим, але трошки вам детальніше розповім. Коротше кажучи, давайте спочатку, я думаю, почнемо з моїх EDC-шних девайсів. Значить, це в нас мультитул від SOG, PowerPint, ось такий маленький. Я дуже люблю прям ось такі маленькі EDC-шні девайси, тому що, блін, я ловлю цей дзен в малих речах, котрі вони маленькі, при цьому функціональні. Тобто SOG, такі плоскогубці, бітотримач і дуже багато тут різноманітних інструментів. Дуже класна річ, маленька, прикольна. Ось вам приклад Cobra XS або сотка. Який розмір. До речі, також класна штука. Ну, я думаю, що ви всі знаєте ці девайси, але я показую для тих, хто перший раз заходить на канал і перший раз, в принципі, ну, скажімо так, Починає свій шлях в EDC. Тому ось так, Cobra XS, Multitool від SOG, Power Pint. Далі, що в нас йде? Ось такий прикольний маленький ріжик. Це в нас Ruike, я не пам'ятаю модельку, яка це згадаю, то я вам напишу прямо в коментарях. Класний, дуже такий елегантний, <laughs> мінімалістичний і ось бачите, прям малюсенький. Прикольно коробочки відкривати там, ну, класний, він прям клас, коротше. Далі в нас йде Lumintop AAA. Тут мізинчикова батарейка в моєму випадку. Три режими. Класний такий ліхтарик, маленький, кліпса. Огонь. Світить дуже, дуже класно. Далі в нас, ну це зрозуміло, волосся видирати, чи не тільки волосся. Ось мій найулюбленіший ніж, це Buck 110, це була моя мечта. І я <clears throat> дуже хотів цей ніж, і так ось трапилось, я з дуже хорошою людиною зробив обмін на свій фултанг, котрий у мене був. Дуже крутий Buck 110, американський. Та ви знаєте, що я повернутий на американських виробах якісних. Класний ніж, прям класика така, такий дебелий, тяжеленький. Ось такий класний, мені подобається. Далі такий чохольчик шкіряний. Тут в мене йде Victorinox Alox просто на один інструмент під клиночок. Класний, маленький такий, тоненький, прикольний, в руках вертіти, прям огонь. Ліхтарик Skill Hunt, також подарунок від друга. Тут ви можете протягнути свій ремінь, стропу, як вам зручно, там також можете з NOMAD використовувати. Тому ось така штука. Далі, без чого я, ну це must have. Ну, для мене так точно, це в нас сантиметр. Я його завжди використовую. Ось така в нас опльотка йде, шкіряна, натуральна. Також мінімалістичний, прикольний, класний. Тобто Крутий. А, часи, котрі ви завжди бачите на екрані, це Garmin Instinct 2 без Solar Panel. Класні часи, дуже прикольні, мені подобаються. І вони не мають такого великого циферблату. Я, ну, не дуже люблю, коли він прям великий. Але тут для моєї кісті прям дуже класно. Далі, що в нас є? Це в нас такий мосатик для того, щоб зробити правку вашого ріжика. Ось такий він прикольний. До речі, ніколи не використовував ще. Та й немає в мене часу. Ви всі знаєте, що в мене наразі велика черга. Чому черга? Тому що немає світла. Проблеми зі світлом, як і у всіх. Шкіряний також чохольчик такий прикольний. Люблю я шкіряні вироби. Далі, ой, вибачте, вибачте, зараз. Мені не дуже зручно <laughs> знімати так, але нічого страшного. Далі у нас ось така радійка, це UV5R, маленька, ось така прикольна, дуже класна рація. Вже неодноразово в мене.
Короче, хай думає, то його діла. Як буде, так підстроїть.
Ось так. Виручає дуже чудово, коли світло вимикають, дуже довго немає світла. Класна, класна річ. Далі маленький мультитульчик від Nextool. Тут також прям прикольний такий девайсик. Він недорогий. Ну, я думаю, ви знаєте, ось такий маленький він. Ну і, в принципі, все. Що? Ну і Беглері. Дуже прикольна річ, просто нерви заспокоїти, покрутити в руках. Прикольна річ, класна. Значить, давайте далі з Номадом розбиратися. Значить, що? Є у нас огляди на каналі по Номаду. Але я буду просто зараз вставляти ці девайси і розповідати трошки, як я <laughs> до такого докатився. Но менше з тим, коротше кажучи. <clears throat> Так, ось це грілка. Значить, раніше я займався взагалі менеджментом. У мене було хобі, це тактичне туристичне спорядження, одяг і все з цим зв'язане. Тобто я люблю ось таке activity, там, спорт, туристичне приладдя різноманітне і так далі, пошив. Ну, коротше кажучи, прямо це моє хобі було. І, знаєте, мене так задовбало на моїй старій роботі, що я хотів вже уходити.
І хотів зайнятися своїм же хобі. Але так сталося, біда у нас у всіх, що почалася війна. І моє хобі стало моїм основним, скажімо так, моєю основною спеціалізацією. І я почав вивчати більш плотніше, що таке тактичне спорядження, плитоноски, РПСи. Навіть коли почалася війна, у нас ні викройок, ні лекал, нічого. Ми брали це все з інтернету і робили. Да, перші варіанти були такі трошки топорні, але ми ніколи цього не робили, тому, <clears throat> звісно, що опиту ніякого не було. Тому тут я з моїм напарником, ми совершенствувались і робили все можливе. І ось так потроху-потроху, і ми, скажімо так, вийшли на рівень і робили тактичне спорядження. І далі що? Значить, я почав робити EDC сумки, рюкзаки, органайзери різноманітні. І мені це так сподобалося. Люди почали, EDC-шники, писати відгуки, що все дуже круто. І мене це надихнуло, я почав розробляти різні варіанти сумок, органайзерів. Ось, до прикладу, NOMAD. В NOMAD, в чому сенс взагалі NOMAD як такого? У мене є така думка, що тактичне спорядження, ну, тобто знання з тактичного спорядження можна поєднувати в EDC-шний такий ось урбан. Тобто в даному випадку ми можемо зробити <clears throat> ось такий пояс зі стропою, котрий фіксується до NOMAD. Огляди вже є. Для чого він потрібен? Для тих, хто перший раз заходить, для того, щоб ця система модульна, вона додатково вам розвантажувала, наприклад, якщо ви носите на поясі свій NOMAD. Вона додатково, ця система буде вам розвантажувати і вам буде зручніше. Тобто тут у вас йде демпфер, ось така вставочка, і тут у вас йдуть такі мольки. На ці мольки ви зможете зафіксувати, я вам зараз покажу на прикладі ось такого чохольчика під один девайсик. Тобто ви вставляєте ось цей чохол, ну, ось такими класичними стропами, або можна придбати ці такі хлястики пластикові, швидкоз'ємні, також прикольно. Тобто ви фіксуєте завдяки молькам і хлястикам додатково ось такі підсумки. Тобто у вас на поясі будуть вже додатковий storage, ну, тобто відділення для чогось. Там, може, там для того ж самого мультитула чи ще для чогось. Планую ще зробити свого роду таку сумку скиду. <laughs> Я думаю, що вона буде не сумка скиду, а сумка забору. Тобто така сумочка, котра буде розкладуватися. І, наприклад, якщо ви їдете на рибалку там чи ще кудись, наприклад, взяли там спінінг, одягли NOMAD на пояс, зафіксували сумку скиду к молькам, і в цю сумку скиду ви там прикормку кладете чи снасті додаткові до вашого спінінгу, наживку і так далі. І у вас ця сумка ось так от висить, і вам дуже зручно, вам нікуди не потрібно цього тягнутися і так далі. Тому ось така система, вона фіксується позаду. Я роблю ось такі вушка для того, щоб ви могли носити як на груді, так і на поясі. Тобто річ максимально функціональна. Знову ж таки, я завжди вам кажу, що можна все робити опціонально, тобто, наприклад, в даному випадку шокорд, ви можете зафіксувати все, що вам потрібно ось тут, або прибрати його, або тут мольки зробити. Коротше кажучи, всі ваші побажання я завжди враховую, підказую вам, і ми це робимо або переробляємо, щоб вам було зручно та комфортно. Тому сценарії використання у NOMAD їх безліч. Тобто, починаючи від просто якоїсь, ну, трекінгової прогулки, можете носити там різними варіантами, зафіксувати на NOMAD все, що захочете. У вас є модульна система, такий ось пояс. Ви можете його зняти і, в принципі, його використовувати як ремінь, як пояс, без проблем. І у вас ще ось така вставка, і вам нічого не буде натирати. У вас буде, ви будете, ну, вам зручніше буде, будете носити NOMAD. І більше того, це буде краще розвантажувати. Чому я стараюся всі свої вироби, щоб вони гарно розвантажували те, що знаходиться всередині і по вашому тілу. Я роблю ось таку вставку під вашу талію. Ну, я запитую, яка у вас талія в обхваті, і роблю суто під вас.
Кольори різні можуть бути: це койот, це чорний, класік такий, або Black Мультикам, або там піксель військовий мультикам також, або там це американський варіант кольору, щось типу олива між хакі. Типу так. Коротше, ось це must have. Ось це також must have. NOMAD. А передня кишеня тут у нас може бути також опціонально додати ряд мольок під якісь маленькі ось такі речі. Я не знаю, ось в мене є ось такий павербенк. Також вкладаєте ось так, вертикально чи горизонтально, як вам зручно. Рацію, ну, до речі, в мене є декілька, я наче казав вам, три антени у мене є коротенька. І є ще така кліпса, фіксуєте збоку. Немає проблем. Дуже класно. Або кладете всередину. Ось так. Ну, тобто тільки іншу антенну, але можете її ось так покласти, як вам зручно. <clears throat> Тому буде дуже комфортно. Газовий балончик можете використовувати. Я можу тут прибрати, наприклад, ось ці мольки, вставити таку ось резинку монолітну. Вона буде слугувати по типу кишені такої, ви вставляєте собі сюди вже балончик, як на Trail Scout, до прикладу. Тут є в нас кишеня під документи, можете покласти. Що вам ще сюди, не знаю, закинути таке. Ну, я не хочу накидувати, але NOMAD, до речі, до NOMAD я прийшов таким емпіричним методом. Не одразу він в мене получився. Я спочатку малював, малював, робив. Десь раза з п'ятого вийшов чудовий екземпляр такий. Він, якщо бачите, ось це пропитка спеціальна. В оригінальній американській справжній кордурі є ось така пропитка для того, щоб ну, кордура повністю буде у вас водостійка, вона не буде пропускати воду. Але якщо пропустить воду, тут є <laughs> клапан спуску. Тому дуже класна річ, NOMAD. Коли ви кудись йдете, ви можете в нього Покласти все, що завгодно, навіть там, коли за грибами йдете, також зроблю сумку скиду під пояс. Тобто ви йдете з маленьким ріжачком ось таким. <clears throat> І зрізаєте гриби, кладете собі в сумку скиду. І все це буде розвантажуватися з цим. В Номаді у вас буде все головне. Тому Nomad прям він must have. В інстаграмі ви можете подивитися різницю. До речі, Black Multicam буде зараз трошки дорожче, тому що цей колір, він <laughs> найдорожчий. Я на Rocky Woods завжди, ну, частіше замовляю на Rocky Woods. Там 1 метр коштує $35, якщо говорити про Black Multicam. <clears throat> Що ми далі з вами? Я хотів <laughs> зробити собі кави і ще з вами трошки поговорити, розказати, які ще в нас плануються модельки. Зараз я трішечки, бо без кави я туплю, а з кавою дуже добре. Та я дуже херово сплю, тому що коли є світло, ну, ночі світло є, і я, звісно, що я працюю. Тому ось така у нас, що ми? Мідна турка. Цій турці більше, ніж мені. 70 років вже цій турці. Дуже класно. З Афганістану. У свій час привез мій дід. <laughs> Так, кава. Далі в нас цукерок. І зараз зальємо водичкою. Такий трошки дзен, да? Так. Є. О, зараз ложечку. Вибачайте. Де моя ложечка? А, ось моя ложечка.
Це прям, знаєте, якийсь ASMR EDC-шний. Ще у мене панельний дом, хтось на задньому плані базарить, саме базарить в даному випадку. Так, о, якраз кішка Койот моя проснулася і також їсть. Все, поставили ми каву. І що ми будемо далі? Далі я вам розповім про ті варіанти, котрі я хочу зараз додати. Значить, хочу до Номаду зробити такі маленькі невеликі підсумки, котрі будуть фіксуватися також через хлястики або пластикові такі швидкоскиди через мольки. Тобто у вас будуть додаткові ось такі підсумки, ви зможете вкласти той же самий ваш мультитул, чи ще щось, чи навіть там балончик, як вам буде потрібно. Можна два зробити, думаю, ще зробити в Номаді додатково, як і в Trail Scout, таку монолітну резинку, для того, щоб ви могли, наприклад, встановити собі турнікет. І поверх у вас буде ще шокорд. Тобто ви ще зможете зафіксувати щось шокордом. Можна спробувати варіант зробити ось тут таку нішу під телефон. Буду робити суто під ваш розмір телефону. Тобто вставили, я думаю, що прикольно, як варіант. Тому класна сумка, запитуйте, пишіть в коментарях. Я, вибачайте, <laughs> я такий дуже трошки замучений, але мені здається, що я зміг вам дати більше інформації про NOMAD, його використання, мої ідеї, які сценарії повинні бути в Номаді. Тому я буду далі його ще більше вдосконалювати, і щоб вам це подобалося. І я вам дуже вдячний, якщо ви додивилися до кінця це відео, і буде дуже вам вдячний, якщо ви мені поставите лайк, тому що це мені допомагає розвивати свій YouTube. Наразі в мене 300 підписників, і я дуже хочу дійти до цієї відмітки 1000, тому я дуже цього прагну і буду вам вдячний за це.
Тому ось таке відео, трошки бардачок, але нічого страшного. Дякую вам, що ви зі мною. І пишіть ваші коментарі, я буду вам оперативно відповідати, вибачте. <laughs> Дякую вам.